Вшанували героя. У Черемхові відкрили пам'ятну дошку Михайлові Кішаку. У такий спосіб вирішили вшанувати краянина, який захищав нашу державу від окупанта. Зробили це з ініціативи колективу Черемхівської гімназії, директора Ірини Федорович та депутата районної ради Ірини Лядецької. Кошти збирали на шкільному благодійному ярмарку.
Михайло Кішак народився у Черемхові у 1979 році. Навчався в школі, згодом у Коршівському училищі. Одружився, разом з дружиною виховував єдину донечку Роксолану. У 2015 році пішов захищати кордони України в зону антитерористичної операції, за що нагороджений відзнакою президента. З червня 2022-го уже на повномасштабній війні боровся з окупантами. На Донеччині отримав вогнепальне поранення, потрапив до лікарні, але 2 дні після свого дня народження, 26 серпня, помер. Мешканці Коршівської громади вирішили встановити пам'ятну дошку героєві, щоб у такий спосіб вшанувати його героїчну боротьбу за свободу та мир в Україні.
Трагедія родини Кішак – це трагедія нашого села, громади, держави. На приміщенні нашої школи встановлено пам'ятну дошку, щоб увіковічнити пам'ять про славного випускника. Світла пам'ять про Кішака Михайла назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Ми маємо на сьогоднішній день у Черемхівській громаді Кішака Михайла Васильовича, який героїчно захищав нашу батьківщину і загинув за волю і незалежність нашої держави. Це людина, яка не побоялась. Коли почалося АТО в 2014 році, він не побоявся, пішов захищати нашу державу. І коли його покликали на воєнкомат у 22-му році, він не ховався, не боявся, ніде він з розумінням ставився до того, що хто, як не він, піде захищати батьківщину, нашу незалежну Україну.
І ми робимо те, що являється обов'язком кожного – вшанувати і подякувати вихідцям і особистостям, що на сьогоднішній важкий день для держави проводять захист нашої рідної неньки України.
Розвіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами.
що квітує земля. Ой, сини, поверніться у туманку пісні, у чарівній пісні, ви сини небеса.